Ісуса Христа, бо Твоє є влада Отця і Сина, і Святого Духа, повсякчас і на віки вічні. Дорогі брати і сестри, ми раді всіх вас вітати сьогодні на нашому Святоюрському подвір'ї. Приклад цього, як ми маємо дбати за своє довкілля і за своє здоров'я також. Хай добрий Бог благословить і освятить всі ці поживи окропленням цієї освяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.